Всім привіт, це Ліза Краснова, і разом з вами зараз будемо тестувати новиночки, які я тільки-но отримала з сайту Eveline, який зараз офіційно відправляє в Україну. Тож давайте будемо тестувати. В мене вже є огляд деяких засобів, ось тут лише на нього посилання. Я там знайшла прям дуже крутезні штучки, і також в мене є огляд топових засобів до 300 гривень, теж дуже класне відео, подивіться, все тут. Як завжди, в цьому відео буде також подаруночок для вас. А зараз я покажу, що я обрала. Також, якщо я не помиляюсь, мені поклали якийсь подарунок до замовлення. Я взяла спробувати кондиціонер для волосся, бо я не знайома з доглядовими продуктами, тож потестую і розкажу. Тональний крем запакований. Я взяла багато засобів із серії Wonder Match. Ось такий взяла тональний. Я до цього, якщо ви давно зі мною, знаєте, що обожнювала крапельний тон Eveline. Це просто був мій суперфаворит. Також я взяла із цієї серії консилер по рекомендації Валюші. До речі, дуже класний канал у Валі. Ще у Валі зовсім трошечки не вистачає до 10 тисяч, тож давайте їй допоможемо. Переходьте і підписуйтесь. Валя робить просто бомбічні макіяжі, а ще вона власниця супер крутезного бренду, супер крутезних пігментів, які можна використовувати на всьому тілі, а також на ноготочках. Взяла ще туш теж Wonder Match. Коротше, все в мене буде тут казкове. Помаду ось таку. Також взяла для себе і для вас ось такий блискучий крем для тіла. Тож це вам підказочка, що буде в розіграші. Олівчик дуже гарний для губ. Оце був подарунок до замовлення. Ось такий хайлайтер мені подарували. І ще по рекомендації Валюші, плюс ще він був на дуже класній знижці, я взяла бронзер, тому що мій Physicians Formula бюджетний закінчився, тож спробую ось цей. Блін, він прикольно пахне. В нього відтінок Milky Way, і він пахне трошечки, наче чимось солоденьким. Якщо ви готові дізнатися, що і як працює, продовжуйте дивитися це відео. Я зазвичай першим наношу консилер, а потім все перекриваю тоном. Хоча кажуть, що ні, але ось такий відтіночку піч, він має перекривати синці, але, якщо чесно, я думала, що він буде трохи більш світлокоригуючий, типу більш рожевий якийсь, а він достатньо світленький. Тому що я думала, що піч буде більш піч. Але в нього така приємна консистенція, він дуже легенький. Оскільки я взяла його за рекомендацією Валі, то я, в принципі, не переживаю за якість, дуже симпатичне ось це пакування. Якщо ви чуєте, як в мене там скачуть коні, я не знаю, чи вам чутно, а це сусідські діти там влаштували дібош.
Я зазвичай наношу консилер тільки в ось цю якби темненьку частину, і потім отак розтушовую, тобто я не наношу аж сюди. Сюди я тільки вже дотушовую те, що лишилося. Поки що <laughs> все супер. Так, будемо наносити тон. Написано, що це Skin Absolute Perfection. От зараз і подивимося, наскільки це буде perfection. Боже, як він пахне. Вау! Блін, слухайте, ну в нього така офігенна пігментація. Я, чесно кажучи, в шоці. По-перше, мені поки що дуже подобається відтінок. Я, до речі, всі назви, всі відтінки, всі посилання обов'язково залишу знизу. Перше враження, якщо він ще й не потемнішає, він ну, дуже-дуже підходить по відтінку. Подивимося, як це все буде носитися. Але перше враження в мене поки що прям дуже приємне. Він мені поки що дуже подобається, будемо ще носити його далі. По відчуттях він такий трошки липкий. Я зараз зафіксую цей тональний своєю пудрою, яку я добре знаю, знаю, як вона працює. Тому подивимося, як це все буде носитися. Але, блін, він дуже-дуже гарний зараз. Я сподіваюся, що він буде себе в майбутньому так само гарно поводити. У мене вже просто доходить кінця мій <laughs> олівчик улюблений від Eveline, тож зараз трошеньки отут підфарбую і будемо фіксувати брови. Фіксувати я буду своїм улюбленим гелем, обожнюю його, і він коштує дуже бюджетно, теж на нього лишу посилання. Я купую вже третій раз, тобто вже замовила, чекаю якраз замовлення, і ще замовила сусідці. Вона каже: блін, я бачила, ти показувала цей гель, я теж хочу, як будеш робити замовлення, візьми мені. Тож я підсадила вже не тільки YouTube, але й <laughs> всіх своїх подружок. Будемо наносити цей бронзер, який класно пахне, наче він не термоядерний. Так, ну така трошки живенька. Оскільки в нас немає ніяких тіней, я зараз нанесу ось ці кремові тіні від Eveline, розтушую і трошки поглиблю складку якраз нашим бронзером. Тому я наношу просто ці кремові тіні золотаві, вони такі, як просто мерехтливі блискітки. Гарно лягають як база під якісь світлі, такі золотисті тіні, сатинові, але просто самі по собі вони наче такого якогось вираженого ефекту не дають. Тепер беру пензличок, беру бронзер і ось тут просто поглиблюю якби нашу складочку. Так, потім пласким пензликом я ось тут промалювала, теж по своїй супертехніці, я так трошки примружую очі і профарбовую, бачите, весь цей валик. От якщо у вас така будова повіки, як в мене, то це зараз виглядає трошки так, як панда, але потім, коли ви нафарбуєте вії, це буде виглядати органічно. Я просто зафанатіла від цього олівчика. Мені, до речі, його Валя порадила. Зазвичай цим кольором я профарбовую нижню повіку уздовж лінії росту вій І це не дає такого супер яскравого ефекту, але у вас наче окреслені очі, але це, знаєте, не чорний, не темний, не коричневий якийсь там такий насичений олівець. Плюс за рахунок того, що саме в цьому відтінку 11 хакі є блискітки, воно робить такий світло відбиваючий ефект і дуже гарно якось розкриває очі, якщо можна так сказати. Він гелевий, він м'якесенький, але потім, коли ви його нанесли, він через деякий час схоплюється і стає суперстійким. Тобто він нікуди вже не втече. Мені здається, я не ділилась з вами цим супер лайфхаком. Для цього вам знадобиться будь-який малесенький пензличок. Він достатньо такий жорсткий і так плотно набитий. Лайфхак <laughs> заключається в чому? Коли ви профарбували верхню слизову, ось там в самому зовнішньому куточку, ви берете пензличок, ставите і якби зсередини робите стрілку, дивіться. Бачите? І це наче ваша остання війка. Коротше, я не знаю, чи видно на камері, але в житті реально воно створює якийсь ефект кошачого ока, іначе у вас стрілка намальована. Але коли так дивишся, її наче немає. Зараз я спробую трошки густіше навести, показати вам. Просто в тому той прикол, щоб вона була така прям ледь помітна. Ще в мене з минулого відео є ось така пудра. Взагалі написано, що це пудра для всього обличчя, але ні, це богічний, просто нереальний хайлайтер. Вона дуже делікатна. Я не знаю, як можна було назвати це сяючою пудрою для обличчя. Як вам просто ледь доторкнулася. Тут взагалі немає частинок. Ефект рідкої, як це, вологої шкіри. Воно так гарно виглядає. Просто я зараз стою от біля вікна і таке дивне освітлення. Я не знаю, як воно виглядає зараз у вас на камері, але в житті це настільки гарно, настільки красиво, що коли я кудись виходжу з цим хайлайтером на обличчі, мене постійно всі питають. Я коли дивилася огляди на цю пудру, люди писали: фу, бє, типу, вона така дивна, як можна це наносити на все обличчя. А я вже на той момент замовила її, тобто вона до мене вже їхала. І я думаю, блін, що робити? І, коротше, що зробила я? Я просто смікнула, що можна спробувати нанести її як хайлайтер, і вона виглядає офігезно. Ну, просто її можна використовувати, плюс через свою доступну ціну її можна використовувати як хайлайтер на всі відкриті частини тіла. Я взяла новеньку туш. Наскільки я зрозуміла, це новинка, бо вона була в розділі новинок. Це туш Wonder Match Volume Lens Mascara. В ній Щіточка, як ялиночка. Я покладаю на неї великі надії, тому що облюбована всіми вар'єте мені не зайшла. Так, це в перший шар достатньо густо фарбує. Вона ще така, знаєте, достатньо свіженька. Їй, мабуть, треба розфарбуватися. Тому я просто зняла серветочкою надлишки туші, яка є, не окунала її туди більше, і просто прочешу, зараз зроблю другий шар, це буде наче просто розподілення першого залишками того, що лишилося на щіточці. Тому що я не люблю, знаєте, оце наквецяти собі там 3 кілограми на вії, мені таке не подобається. Я люблю інтелігентні вії, мені здається, що ми з вами в якомусь відео... А, в минулому відео, до речі, де я тестувала ту туш, по-моєму, я вам показувала порівняння своєї улюбленої і вар'єте. Так, ну дивіться, вже значно краще. Я розподілила весь той продукт, що був від першого нанесення, і мені так подобається значно більше. Я не люблю... Для мене гарні вії – це не коли там наквецано кілограм туші, коли вони якісь, знаєте, такі як дебелі палки. Я люблю, щоб вії були окремі і таким, як віялом, акуратним. От, ну, коротше, в мене є якісь свої уявлення про ідеальну туш, тому щіточка зручна. Я навіть зараз наношу і відчуваю, що через надлишок продукту якось так вії залипають. Тому я зараз знов зніму. Так, просто об серветочку. І все. Тут у мене повипадали війки, тут вони такі коротенькі, треба їх гарно викласти якось. Мені подобається, будемо носити, будемо дивитися. Зараз дуже так все якраз як мені до вподоби. Слухайте, колір олівчика, ну сказати, що він надзвичайно гарний. Якщо він буде такий самий, а він має бути такий самий, як колір упаковки, то це глянемо, як буде. Ну, виглядає дуже гарно, дуже м'якенький, акуратно так гарно наноситься. Нанесла його по контуру і трошки отак розтушувала. Зараз будемо наносити помаду. Lip Absolute Perfection. Знаєте, всі помади матові чомусь пахнуть таким якимось класичним ванільним ароматом. Так, трошки, трошки не мій колір. Колір максимально не мій, але я знаю, кому він підійде. По відчуттях помада комфортно наноситься, вона така кремово-м'якенька, знаєте, не як волога і рідка, а як кремово-рідка. Зрозуміли? Ну, я сподіваюся, що зрозуміли. Наноситься приємно. Вже відчуваю, як вона починає стягувати, тож подивимося, як вона буде носитися, але оскільки це супер зовсім не мій колір, я не думаю, що я зможу довго в ній ходити, плюс виходити з нею на вулицю. Хоча так, наче от я дивлюсь на відео, виглядає наче симпотно, але от в дзеркалі, ну це просто в мене губи окремо від обличчя. Я люблю більш холодні такі штуки, і він такий якийсь Ну, коротше, не мій фасончик. Але давайте швидесенько пробіжимо по засобам, які я сьогодні наносила. Однозначно, поки що лайк, буду дивитися, як носиться. Зараз все подобається, навіть немає до чого приколупатися, але я взагалі любительниця приколупатися. Добре, щоб бути вже зовсім відвертою, я думала, що цей консилер буде мати більше кольору, саме от рожево-персикового. А він просто такий, ну це для мене не піч взагалі. Пудру, я думаю, ви розумієте, що вона мені подобається. А далі бронзер, достатньо прикольний, буду ще його використовувати. Подивимося, з якими пензликами він краще працює, але, в принципі, зараз взагалі немає на нього якихось таких окремих нарікань. Він трошки більш темний, ніж той, що в мене був до цього, хоча це теж можна ще регулювати, підстроїти під нього якийсь пензлик, який би з ним ідеально гармоніював. Олівчик для брів, я думаю, що це ні для кого не секрет, що він мені дуже сильно подобається. Це один із моїх улюблених бюджетних олівців. Гель для брів я вам вже показувала, всі ми його любимо, хто вже його спробував. А далі, олівець для очей і олівець для губ – це одна і та сама серія Вар'єте, вони дуже комфортні, м'якенькі, гарно наносяться, тримаються від руки. Я пам'ятаю, що я його, оце коли для очей спробувала, боже, мені здається, я 2 дні з ним ходила. Ну, я його прям спеціально не змивала, але руки мила, але спеціально не терла. І 2 чи 3 дні я так от це з ним і ходила. Ясно, що не в ідеальному стані первозданному, але все одно було видно, що це олівець. Туш мені сподобалась, а на відміну від тої самої, наприклад, Вар'єте, тут дуже класна щітка, я люблю такі щітки, але все одно от формула туші, вона дуже рідка, і коли ти її наносиш, її так багато наноситься на вію, що я просто не люблю такий ефект. Я люблю, коли ти купуєш туш і можеш вже нею користуватися без всяких там, знаєте, оце два прихлопа, три притопа і все інше. Але ця туш набагато краще поводить себе на початку, хоч вона і теж достатньо кремова, рідкенька і така всяка. Ну, тут набагато більш, поки що перший контакт мені сподобався значно більше. А зараз я буду з цим всім ходити, з помадою, чесно кажучи, не впевнена, тому що це так для мене інородно, не можу прямо на себе дивитися. Може, щось нанесу поверх, може, якийсь додам просто трохи олівець по контуру, щоб поміняти температуру цієї комбінації. Але поки що, от все, що до сюди, мені супер сильно подобається. Тому, будь ласочка, якщо ви користувалися чимось з того, що я тут показую, будь ласка, напишіть в коментарях. Обов'язково приймайте участь в розіграші, тому що чому б ні?
От, і побачимо з вами в продовженні цього відео. Я вам розкажу вже, що і як, а після того вже будемо прощатися. Привіт! На годиннику вже 10 вечора, вон там ніч за вікном. Я проносила цей макіяж, виходить 12 годин. Туш взагалі в ідеалі. Я шокована. Я тільки що пішла в ванну, щоб подивитися, чи насправді вона так добре трималась, чи мені щось не видно. І туш от прям класна, реально, бо до цього туші Eveline мені якось не дуже підходили. Тон блищить, але я його жодного разу не пропудрювала. От все, що є, це якби оригінальний <laughs> результат. Тому моє фінальне враження таке. Я в шоці. <laughs> Туш реально класна, можу рекомендувати. Тональний я ще поношу, але все одно він нормально виглядає. Ну, тобто не так, як міг би за 12 годин тональний крем. Консилер, до речі, теж не скатався, якось він на місці. І дуже це приємно. Тож я дякую вам, що ви були зі мною. От мій фінальний лук. І побачимось з вами в наступному відео. Тож, до побачення. Якщо пробували якісь з цих засобів, в коментарях чекаю на ваші відгуки.